Доброго дня, мене звати Станіслав Власенко, я практикуючий ветеринарний фельдшер в Україні, і в цьому відео буде лікування маститу в селі емпіричним методом, методом, коли ми не відправляємо молоко в лабораторію, ми не знаємо збудника, ми не знаємо його чутливості до антибіотику, а лише ми провели тест на скритий мастит і бачимо по клінічним симптомам. Отже, господарка відправила мені таке відео.
Так, відео, молоко зцідила. А, був і так видимий мастит. Ну, зараз воно як желе вообще. Б. Якісь включення білого є, он бовтаються, хоча з дійки на чистому молокові, наче не, з дійки не витікало. Це, ну, в общем, в усіх ось в трьох, в одній видимий ось такий був, в оцих трьох був ось такі білі включення, не знаю, бачите ви їх чи ні. Отакий, отакий, як не знаю, як світ цей. Отак ось, мабуть. Отакий. Є білі ті, появились, якщо як я ввела оте красне, появились он білі ті. І там, і там, і тут. А в цій дійці і так був мастит, я його бачила над цідилкою.
Я переглянув це відео, але трішки її скоригував та відправив своє відео, щоб вона більше зрозуміла, як провести цей тест. Вона переглянула відео і далі відправила мені наступне.
Ну, в общем, в одній дійці тільки воно таке, як желе, а в трьох дійках молоко, з молоком нічого не сталося. В одній дійці, ті, що видно мастит, в тій тільки стало таке желеобразне і не виливалося. Стікало, як соплі.
Тобто, як вона говорить, вона і так бачила клінічні прояви маститу в лунці А, це казеїнові згустки, а в лунці Б ми помічаємо прихований мастит. І далі їй запропонував свою схему лікування, яка включала в себе ін'єкційний препарат сульфацеф двадцять п'ять. Попередньо дізнавшись вагу тварини, доза становить двадцять п'ять мілілітрів, і інтрацистернальні шприци Маміфорт, які ми використовували з інтервалом дванадцять годин. двадцять п'ятого березня вона написала, що вже краще. А двадцять восьмого березня вона надсилає відео, і клінічних проявів немає, але ми бачимо, що залишився прихований мастит. І як вона написала, не желе, но якесь не таке. А, зрозуміло, тому ми продовжуємо лікування ще на три дні.
Прийшов день четвертого квітня, господарка ніяких новин про перебіг не, не відправляє, тому я вирішив написати первим. І як з'ясувалося, що мастит все ж таки відступив, я радий, що вдалося вилікувати його, та бажаю вам успіхів у лікуванні ваших корів.